Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру «Збіжи від учителя». Зараз я вам покажу нашого учителя та що тут взагалі потрібно робити.
Так, можливо,
Можливо, хтось не поняв, про яку гру або взагалі в це не гуляв, тому зараз я вам об'ясню поподробніше.
ось
Це буде наш учитель. Зараз нам потрібно вибратися із цього приміщення та проходити паркур, щоб вибратися звідси, тобто із школи.
кур. Ми
Опинилися в кабінеті фізики або математики. А також я побачила ось таку стрілочку над люком, тому ми беремо стільчик і ставляємо, щоб піднятися наверх. Але в нас не виходить, тому давайте візьмемо ще один стільчик, щоб точно ми могли залізти до цього люку.
щоб
Що ж, другий стільчик ми вже поставили, тому давайте підніматися наверх. І ось зараз ми проходимо ось такий паркур. Нас стрілочка веде, куди потрібно йти, але ми впали.
у нас є
Друга попитка, тому давайте ми також попробуємо. І так в нас все вийшло. А зараз продовжуємо йти за стрілочками.
що ж,
Піднімаємося наверх. Як думаєте, що буде далі?
як
Там є кнопочка така, я думаю, потрібно сюди нажати. І що далі? А поки я думаю, що робити, постав лайк. Що ж, в мене є така пропозиція, щоб ми пішли по ось цим люкам. І я думаю, це правильний вихід. Так, і так, ми справилися з тим. Давайте піти по стрілочках. А тим часом у нас драбина появилася, тож йдемо по неї.
а
Да, десь в куточку плаче моя логіка. А я додумалася, що потрібно нажати на ось цю кнопочку, тож давайте йти наверх. Нас чекає далі ось така полоса. Давайте по неї підемо. І ми заходимо ось сюди. Це якась нова кімната. Так, я зразу бачу тут драбину. Ой. Ой, а що ми зробили не так? Ой, тепер взагалі темно стало. Ми, кажись, вибралися, тож давайте ресетнемося, щоб заспавнитися около двері. Драбини вже не оказалось, тому давайте восстановить кнопочку нажмемо.
І тепер
Тепер вже точно візьмемо драбину та поставимо як надо. Що ж, забираємося в цей люк та йдемо далі. Я гадаю, що нам прямо. Ой, а ми правильно, я надіюсь, йдемо? Давайте побачимо. Що ж, йдемо просто прямо, нікуди не поворачуємо. Так, тут якийсь люк, але ми в нього зайти не можемо. Так, тут... Ой, а ми впали до коридору.
Напевно
Напевне, ми вибралися. Але нас замітив учитель, тому давайте від нього збіжимо. Я гадаю, що нам потрібно знайти щось, чим ми можемо якусь чи двері, чи що відкрити. І так, як я й казала, тут ключ. Так, він уже біля нас, тому давайте прискорювати шаг.
О, ні, він вже майже за нами, головне не попастися. І так, ми пройшли далі. Це у нас спортзал. Я думаю, нам потрібно ось сюди. Так, ми пробігли ось сюди. Давайте заліземо по драбинах. І я думаю, нам потрібно залізти по ось цим ящикам. Так, а що тут потрібно робити? Ой! Так, ми, получається, куди надо пригнули. Так, а тепер сюди быстренько.
І
І на ось цю полосу. Я надіюся, ми вже скоро збіжимо із цієї школи.
я.
Так, тут потрібно пропаркурити і залізти знову по драбині.
А
Тут потрібно пробігти, щоб нас не вдарили та ми не вискользнули обратно. Зараз йдемо по цим рычагам. Так, і я думаю, що нам потрібно ось сюди перепригнути.
оп.
І так, сюди. Ой, ми впали. Я це чуть-чуть ускорю, щоб вам було не так нудно. Фух, ми це зробили. Це було дуже важко. Тепер нам потрібно забросити цей м'яч у кільце. Ну, як ви поняли, я баскетболіст по житті, тому це мені не стане труда взагалі. А поки я намагаюся закинути м'яч у кільце, я попрошу вас дуже поставити лайк, підписатися на мій канал та поставити колокольчик, щоб виходили більше нових, крутих та класних взагалі серій. Так, давайте, оце має бути останній кидок, фінальний. Давайте раз, два, три. Да, ми це зробили, ми молодці. Тому зараз ми вийшли з кабінета і нас жде цей учитель.
Пси.
Але я думаю, що на цьому можна закінчувати відео. Всім гарного дня, гарного вечора, на добраніч. Всім пока!